Кіровоград приєднався до Європейського баскетбольного тижня серед інвалідів. У спортивному залі технікуму механізації сільського господарства відбулись змагання серед людей з особливими потребами. Крім господарів, учасниками турніру стали гості з інших міст України.
Кіровоградська область, це Дніпропетровська область, Черкаська, Запорізька, дві команди, Сумська, Одеська, Харківська.
Такий турнір Кіровоград приймає вперше. Організатори говорять, що хочуть залучати до заходів не тільки великі міста.
Ми намагаємось, щоб зацікавити якомога більше не тільки людей, які мають розумові вади, до занять спортом, а також щоб це поширювалось не тільки, наприклад, в столиці. Ми хочемо розширювати територію свого впливу, і Кіровоград не випадково обраний, тому що тут не було подібного турніру.
Вік учасників від чотирнадцяти до двадцяти восьми років. Серед них також будуть проводити ще й медичну програму.
Спеціальна олімпіада України ще буде проводити свою програму, яка називається Fun Fitness. Це медична програма, під час якої будуть обстежені жіночі команди на їхню здатність до подальших фізичних навантажень.
Самі учасники дуже задоволені такими турнірами, говорять, що набираються неабиякого досвіду та знаходять нових друзів.
Опыта больше набираемся, смотрим, как другие играют, мы смотрим, они смотрят, как мы играем. То есть, э, и если мы вот так ездим, то у нас много друзей, и мы дружим и вместе играем, даже созваниваемся.
Наступний такий захід для людей з особливими потребами проведуть у Кіровограді у дві тисячі чотирнадцятому році. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.